Привіт! Ви на каналі soulmate. Знайшла дуже цікаве оповідання і зараз хочу вас познайомити з ним. Оповідання називається «Коли тіні дихають». Це було містечко, де вітер завжди пах згаслим сонцем, де в повітрі висів пил старих газет і дитячого сміху. Там жили люди, які вміли пам'ятати. І саме в такий вечір, перед кінцем літа, коли день затримався довше, ніж дозволено, почалось те, що ніхто не міг передбачити, хоча всі про нього мріяли. Ми повідомляємо, що двадцять восьмого серпня о нуль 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 світ закінчиться. Ведуча сказала це, ніби оголосила прогноз погоди. Жителі Клейтона спершу не повірили, але інформація повторювалась у кожному випуску. І головне, ніхто не спростовував її. Світові уряди мовчали, технології працювали, але ніщо не пояснювало, чому і як саме. Було лише одне – точна дата і час. Старий письменник Грейсон пішов до школи, де тридцять років тому викладав. Він зустрів хлопчика Джеймі, якому було одинадцять. «Ви справжній?» – спитав Джеймі. «Бо мама каже, що скоро реальність зітреться». «Справжній, поки тебе бачу». «А ви писали книжки?» Я писав про світ, якого вже немає. А чому світ закінчується? Бо ми перестали його берегти. Хлопчик дістав кишеньковий годинник і дав його Грейсону. Це мій дід дав мені, щоб я пам'ятав час. Мені він уже не потрібен. Пані Віра, власниця крамниці старих речей, почала безкоштовно роздавати всі речі. Що ви робите? – спитали клієнти. Віддаю пам'ять. Вона більше нікому не належить. Скоро все зникне. Нехай кожен несе з собою хоча б одну історію. Люди брали речі, старі фотоапарати, записники, листи і плакали, бо раптом усвідомили, як багато вони забули. Місто спланувало останню ніч. Без пафосу, без оркестрів, лише вечір спогадів. Діти читали вірші, старі грали на гітарі. На площі показували німі фільми про щастя. Люди не кричали, не панікували. Вони сиділи поруч, дихали разом. О двадцять третій п'ятдесят дев'ять усі дивилися на небо. «А якщо ми просто прокинемось завтра?» – прошепотів Джеймі. Тоді пам'ятай, як ми прощалися. нуль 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 нуль. Світло згасло, і все стихло.
Грейсон розплющив очі. Сонце вставало. Місто мовчало, але було живе. Телевізори не працювали, мережа мовчала, але небо було синє, трава пахла і десь у кронах сміялися птахи. Світ не зник, але змінився. Люди більше не поспішали. Вони ходили до крамниці пані Віри просто поговорити. Діти слухали історії, Джеймі знову носив годинник. І щодня дивився, скільки ще часу лишилось до чогось важливого, хоча вже ніхто не міг сказати, до чого саме. Іноді, щоб світ вижив, йому треба нагадати про кінець. І саме тоді він починає жити. Частина друга. Після тиші. Після ночі кінця світу місто не повернулося до звичного ритму. Магазини працювали, але не продавали нічого зайвого. Люди перестали питати, як справи. Вони сідали поруч і слухали мовчки, коли хтось говорив. День починався із зустрічі на площі. Кожен приносив щось старе – малюнок, книжку, камінь з дитинства. І кожна річ розповідала історію. Старий письменник Грейсон знову почав писати, але тепер не книжки. Він сидів у центрі міста і клав на стіл стару друкарську машинку. Будь-хто міг підійти і надиктувати спогад. «Навіщо ти це робиш?» – спитала пані Віра. «Я хочу залишити світу архів незниклого, бо ми не загинули, ми згадали себе». Хлопчик із годинником щовечора писав листи самому собі. «А що ти пишеш?» – спитала Віра. «Я боюсь забути, що був день, коли ми всі думали, що помремо, але натомість просто почали жити». Він клав листи у скриньку, яку сам змайстрував, назвав її «На випадок нового кінця». У місто прийшов незнайомець, його звали Ілай. Він пройшов пішки сотні кілометрів, бо почув, що в Клейтоні небо не зникло. В більшості місць після тієї ночі зупинився час, сказав він. Люди живуть, але ніби під склом. Він залишився в місті і розповідав історії про те, як у великих містах комп'ютери більше не вмикалися, як телефони мовчали, як ніхто не плакав і не сміявся. Ніби світ таки помер, але не тієї ночі, а всередині кожного. «А чому ми залишилися живі?» – спитала Віра. «Бо ви злякались. І цей страх був чесним. Це врятувало вас». Через рік містяни вирішили відзначити річницю кінця світу, але не святкуванням, листами до нічного неба. Усі написали щось – думку, надію, спогад. Листи поклали у прозорі кульки і відпустили в повітря з теплими ліхтариками. Коли кульки піднялись у небо, зірки несподівано спалахнули яскравіше.
Можливо, вони читають, сказав Джеймі. Хто? Ті, що чекали, коли ми навчимося бути людьми. Письменник Грейсон зібрав усі листи, тексти, спогади і склав у велику книгу. Не роман, не збірку, а хроніку міста, що вижило серцем. Остання сторінка була порожньою. Там лише одне речення. Якщо ти читаєш це, значить, кінець ще попереду. Але тепер ти знаєш, як зустріти його гідно. Частина третя. Міста, що мовчали. Через кілька місяців після другої річниці кінця у місто Клейтон прийшов паперовий лист на справжню поштову станцію, що давно вважалась покинутою. У листі було: «Я знайшла ваше місто. Не фізично, душею. Ваші листи піднялися в небо і впали снігом у моєму місті. Ми існуємо і хочемо вас знайти». Підпис Алекса, Град Пеліс, колишнє приморське місто південного узбережжя. Старий Грейсон уже з палицею зібрав малу групу. Джеймі, тепер йому тринадцять, Ілая, мандрівник, який залишився у місті, пані Віру, яка чомусь вирішила вперше залишити свою крамницю, та ще кількох мешканців. «Ми не тікаємо», – сказав Грейсон. «Ми відкриваємо». Їх проводжали як героїв, які відправляються не в пошуки пригод, а відповідей. Їхній шлях пролягав через кілька міст примар. У перших світло було, але люди не говорили. Вони ходили за графіком, мов машини, уникаючи погляду. На площах стояли екрани, які вже не показували нічого, окрім білого сяйва. В одному місті вони знайшли парк шепоту, де гойдалися діти без емоцій. Ні сміху, ні сліз. Поряд стояв напис: «Тут не шумлять. Ми боїмося згадати звук розпачу». На шостий день мандрівники дістались до Пеліса. Там не було електрики, зате були садиби з книгами, вуличні кухні, ліхтарі на вогні і жива музика. Алекса, молода жінка з сивиною на скронях, зустріла їх біля колодязя. «Ми почули вас. Коли світ замовк, ми створили архів пам'яті. Записували те, що ще можна було зберегти. Слова, запахи, емоції. І тоді на нас впали паперові кульки з неба. І ми зрозуміли – ми не самі». Цієї ночі два міста об'єдналися. Тимчасово. Люди з Клейтона і Пеліса читали листи вголос, обмінювалися історіями, обіймалися, мов родичі, яких довго не бачили. А Грейсон сказав: «Світ не зник. Він просто зменшився до розміру людського серця. І тепер ми – його нові контури».
Уранці стало зрозуміло: Клейтон і Пеліс мають залишити слід, створити мережу нових міст, не технічних, а емоційних. Вони вирішили залишити одну людину у кожному місті, що мовчить, садівника тиші, того, хто посадить історії. Джеймі вирішив залишитись у Пелісі. Я хочу навчити їх знову говорити з серцем. Останньої ночі Грейсон завершив другий том своєї хроніки. Він назвав його «Коли тіні навчилися дихати». І знову лишив порожню останню сторінку, бо кожен має право написати свій кінець або початок. Частина четверта. Місто, яке не забуло снів. Після об'єднання з Пелісом до Клейтона прийшов лист, з місця якого не було на мапі. У ньому було одне речення: «Ми бачимо сни, але не прокидаємось. Якщо хтось ще чує, врятуйте нас». Вирушила остання експедиція, без фанфар, лише з тишею в серці. Грейсон, Ілай, Віра, тепер сива худа, мов гілка, і новий супутник, дівчина, яку звали Ліна. Вона ніколи не бачила світ до кінця, але мала найясніші очі. Місто, яке вони шукали, не мало назви. Його знайшли за уламками снів, дитячі малюнки на деревах, покинуті ліжка, лампадки з напівзапаленим вогнем. Усі мешканці спали. Глибоко, спокійно, без тривог. Поруч із кожним ліжком був маленький автоматичний записувач. І коли Грейсон натиснув кнопку, почув: «Я не хочу прокидатись. Там біль. А тут мама ще поруч». Усі спали, і ніхто не хотів повертатися. «Це не смерть», – сказав Ілай. «Це втеча, їхній спосіб вижити». Але Віра була іншої думки. Це забуття. Якщо вони не прокинуться, їх ніхто не пам'ятатиме. Вони стануть частиною пилу. Ліна підняла маленьку дівчинку з ліжка, та прокинулась і одразу заплакала. Не від болю, а від самотності. Вони лишились тут, бо світ їм не дав тепла. Ми його залишки. І якщо ми не візьмемо їх з собою, ми втратимо останній сенс того, що пережили. Вони розбудили стільки людей, скільки змогли. Частина залишилася спати навіки. На зворотному шляху пані Віра зупинилася біля озера.
Я йду з ними. Мій час завершено. Я хочу бути поруч із тими, хто не боїться спати вічно. Вона вклала в руки Ліни ключ від своєї крамнички. Там речі, які ще пам'ятають. Доглянь за ними. Вона пішла в ліс і більше її ніколи не бачила. Коли група повернулася до Клейтона, сонце не піднімалося три дні. Люди казали, це не кінець, це скорбота, бо місто втратило частину себе. Грейсон написав останній абзац. Ми не врятували світ, ми лише зберегли кількох. Але цього, можливо, достатньо, щоб одного дня він знову навчився дихати. Джеймі тепер сімнадцять. Знайшов книжку Грейсона після його смерті. На останній сторінці хроніки було написано: «Коли ти читаєш це, ти вже частина історії. Якщо плачеш, значить ще жива тінь твого серця. Бережи її. Кінець. Назавжди. А може й ні. Бо поки хтось читає, дихає, згадує, історія триває. Ось таке коротеньке оповідання. Як на мене, воно дуже зворушливе, таке максимально приємне, медитативне, і я отримала дуже приємний такий вайб від цього оповідання, і сподіваюсь, вам теж воно сподобалось так само, як і мені. Пишіть у коментарях, як вам, ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мене, і клацайте на дзвіночок. Якщо є бажання, можете підтримати мою творчість. Посилання в шапці профілю і в описі до цього відео. До зустрічі!